Хто вас згадує? Давайте подивимося. І чому згадує? Буквально декілька карт на вас, на вашу сигніфікацію, в яких енергіях ви знаходитесь, хто ви. Ой, ну тут дійсно, по картам ви щось тут теж згадуєте це минуле. Ну ви намагаєтесь ніби від нього відійти. От у вас зараз такий перехідний етап, ви ніби прощаєтесь з тим, хто довго був у вашому житті. Той, хто вас ранив, ця людина вас сильно ранила. Говорила, обіцяла, але нічого не рішалось. Ви ніби перестали вірити. От зараз, да, ви в таких енергіях, що ви перестали комусь вірити. Людина може повертатися в ваше життя, може бути і постійно в ньому, але людина не постійна у своїх словах і діях. І ви зараз від цього відходите. Вам це надоїло. Ви вже не вірите в пусті слова і обіцянки, будь то директора, будь то партнера і так далі. Зневіра у вас. Ну, добре. А хто ж тоді вас згадує? Ну, ця людина розуміє, що вона вас не оправдала. Ви знаєте, тут ви могли на когось дуже сильно розраховувати. І ця людина підвела. І зараз і ви це згадуєте, і ця людина це згадує. Що ця людина не справилась з якоюсь відповідальністю. Підвела вас, дуже сильно підвела. Хто вас тут згадує? Це може бути колега по роботі. Може бути, і, звісно, і партнер ваш. Но тут основне, що ця людина не виправдала довіру вашу. Ну, от король Пентаклів це може бути. Плани якісь були у вас з цією людиною на майбутнє. Були плани. Ви їх мали разом реалізовувати, але ця людина вас підвела. Знаєте, це, я не знаю, там, як на літак, ви сідаєте, а купили квитки, а людина не прийшла. Ну, от щось в такому дусі. Беріться на свою ситуацію. І тепер ви хочете бачити все ясно, все зрозуміло, і ви цій людині більше шансу не дасте. Все, ви вже не вірите. Ви поставили крапку. Туз мечів – це крапка. Це коли я обираю себе, а не якісь пусті слова і обіцянки.